Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Ква-ква-ква, любі друзі, і знову з вами я, ваша весела, гламурна розумниця жабка. Чи чули ви коли-небудь про чарівні ліси, де ростуть найсмачніші ягоди і живуть добрі звірята? А чи знаєте ви, що скоро до нас завітає особливий гість? Той, хто дарує подарунки всім слухняним дітям.
Грр, що це за балачки про якогось там Миколая? Я динозаврик, найкрутіший динозаврик у світі, і я хочу розносити подарунки сам. У мене є великі кігті, щоб дістати найвищу ялинку, і міцні зуби, щоб розкусити будь-яку упаковку.
Динозаврик, друже, ти дуже сильний і смішний. Але святий Миколай – це особлива традиція. Він приносить радість дітям і дарує їм віру в чудеса. Може, ми разом придумаємо, як порадувати всіх дітей. Ось, напри- наприклад, подивитись неймовірну зимову історію.
Де ж це свято? Кажуть, що святий Миколай принесе всім подарунки, але де його шукати? Я стільки часу шукаю і нічого не знайшов.
Ой, зайчику, ти знову щось шукаєш? Думаєш, Миколай просто так залишить подарунки під ялинкою. Треба заслужити їх.
Як це заслужити? Я ж був чемний. Ну, майже чемний.
А ти допомагав комусь? Адже свято – це не лише отримання подарунків, а й дарування радості іншим.
М-м, я не думав про це.
Що це ви тут гомоните, друзі? Я так довго спав, що навіть пропустив перший сніг. Миколай же скоро, так? Але я теж чекаю на подарунок.
Ой, ведмедику, ти завжди про сон та їжу думаєш. А ось що ти робив щось добре цього року?
Ну, я допоміг білці зібрати горіхи одного разу, а потім заснув. А що це? Недостатньо?
Може, нам варто щось зробити для нашого лісу? Може, якщо ми будемо допомагати, подарунки від Миколая самі нас знайдуть?
Привіт, лісові мешканці! Я бачу, ви міркуєте про те, як отримати подарунки від Миколая. Але пам'ятайте, свято – це не тільки про те, що ми отримуємо, а й про те, що можемо зробити для інших.
О, Янголе, а що ми можемо зробити? Ми хочемо подарунки, але ще більше хочемо зробити щось добре.
У вашому лісі є багато тваринок, яким важко у цей зимовий час. Можливо, ви могли б допомогти їм.
Я можу поділитися своїм запасом меду з іншими тваринками.
А я можу показати зайчику, де ростуть найсмачніші ягоди, щоб він міг поділитись з друзями.
А я можу прокладати стежки у снігу, щоб інші змогли легко ходити по лісу.
Ваша доброта вже почала творити диво. Кожен із вас зробив щось важливе, і це варто більше, ніж будь-які подарунки.
Подивіться, це ж чарівний Зірка Миколая. Вона показує, що ми все зробили правильно.
Мабуть, цей рік дійсно був особливий, і тепер я розумію, що головне – це дарувати добро іншим.
Так, і тепер я не чекаю подарунків, бо вже отримав найкращий можливість допомогти своїм друзям.
Тепер ви справжні помічники Святого Миколая. Продовжуйте творити добро, і це свято буде завжди поруч із вами.
З Днем Святого Миколая! Даруйте добро і допомагайте іншим!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.